Та це друга частина, тому що я якось як розтяпа вимкнула відео. Ну, думаю, ви всі бачили, я вам показувала цю кишеньку. І ще, будь ласка, напишіть у коментарях, скільки ви нарахували відділень у цьому рюкзачку, в цьому та в цьому. Напишіть, будь ласка, скільки ви нарахували. Та додавайте усе разом. І разом скільки в них відділень. Наприклад, пишіть шопер, то, наприклад, допустимо, 10 відділень, рюкзак 30 відділень, пенал, наприклад, 3 відділення, сумка 20 відділень. І так пишете по відділеннях. Все, думаю, це я вам показую, давайте пенал далі. А ще секретонс. Ховаєш просто так і все. І тут донизу йде просто глибочинь.
Так. І справді, теж до того.
До цього йдеш. Хто має носки ходи, пишіть в коментарях, я не маю, чесно кажучи. Там вони прикольні, але я не брала.
Тільки ці сумочки.
Вот, показувала вам. Рахуйте кишеньки. Ззаду секретної кишені нема, теж є відділення для термосу. Відкриваємо.
Тут є замочок теж. Ого.
Ой. Да, боже.
Вау, яка вона велика.
Оглядаємо. Всередині тут багато кишень.
Дуже багато-багато кишеньок. Тому рахуйте уважно.
Ці теж маленькі рахуються. Ну і цю велику, звісно, рахую.
І ще Міля витягнула.
І з самої сумки я витягнула ремень. Його можна міняти, тому дуже класно. Замурзався, міняєш, замурзався, міняєш.
Там ще крабиками.
Показую, як сидить на мені ця сумка.
Ось так сидить.
Ось так на мені ця сумка сидить. Бігати можна дуже круто, чесно кажучи. Стильно виглядає, як на мене.
Ну, така.
Katy Soho, як завжди, виручає.
Угу.
Терплість як може розпакувати. Це ті самі гавайники. Це сама остання колекція. Та це саме та остання колекція. От голубесенькі та ось рожевесенькі. Давайте покажемо, як це сидить на наших сестрах. Раз, два, три. Давайте перше начіпимо на Юстю. Раз, два, три.
Як ведмедик.
Вот так у мене получилось. А тепер на Божену ці рожеві. Раз, два. І от так я причепила на Боженку.
Як ведмедик.
Причепила на Боженку. Вот такий ефектик.
Дуже гарно. Кохай носки.
Там носки ще ходи продаються. Просто дуже мега багато всього. А зараз ми покажемо просто все, що у нас є від Katy Soho. Звісно, ви обалдієте. Раз, два, три. Ви готові? Так.
Такі от гарні крабики. Сама сумка з Katy Soho. Рюкзак з Katy Soho.
Шопер.
Шопер з Katy Soho. Пенал з Katy Soho. Все з Katy Soho. Наліпки з Katy Soho.
Такі приліпучки теж з Katy Soho.
Все з Katy Soho. І це ще в набірчик з тим.
Вот таке в нас получилось.
І мав така делікатна сумочка, це, це, це та все.
Думаю, все вам фінансово сподобалось. Я думаю, вам все наразі сподобалось. Ну, підписуйтесь на канал, лайкайте наші відео та пишіть, скільки відділень ви нарахували.